Раки, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Подивимось, яким буде для вас тиждень з 19 по 25 серпня. Розпочнемо з енергій тижня для раків. Шестірка чаш. Так, ну це період ностальгії, це спогади, це повернення до місць, де ви вже були. Наприклад, ви вирішили відвідати місця, в яких ви виросли, в яких ви жили, наприклад, коли ви були дитиною. Тобто це такі приємні ностальгічні спогади, в яких вам комфортно. Також спілкування з рідними, близькими, друзями, особливо з тими, кого ви давно не бачили. Отже, що у раків тут в плані особистого життя, роботи, кар'єри, фінансів та ваш психологічний, моральний стан. Розпочинаємо особисте життя. Десятка пентаклів – це щастя, радість, приємне проведення часу в колі сім'ї, це допомога вашим рідним і близьким, і вони вам заохоченням, залюбки просто допомагають. Що ж, для тих, хто в нас самотній. Так, десятка пентаклів з королем пентаклів. Для тих, хто в нас з раків самотній, дивіться, і тут ще шестірка чаш. Ну, про вас може згадати чоловік земної стихії, з яким ви вже були знайомі, або з яким вас могла познайомити ваша родина, наприклад. Він буде проявлятися активно до вас. Можливо, буде у вас якась розмова, зустріч, спілкування. Якщо ви збираєтесь, наприклад, поїхати в те місце, де ви вже раніше були, або де ви жили, ви знаєте, що ця людина там живе, от вона може вийти на контакт цілком. Якщо це не ваша історія, то цей король пентаклів Ну, все рівно, дивіться, королева чаш, водна стихія – це ви, башня і зірка. Це все рівно зустріч людини, скажімо так, будете давати цьому союзу шанс. Можливо, реально ваша сім'я вас з кимось познайомить, теж як варіант. Це ще може бути ваш колишній насправді. Якщо ви в любовних трикутниках знаходитесь, так, ну тут приховати або бути прихованим від сім'ї. Тобто це більше для тих, хто в нас коханець та або коханка, тобто це там приховувати, вас будуть приховувати по максимальному від сім'ї, або ви ж будете приховувати свою третю половинку від сім'ї. Тобто тут ситуація залишиться незмінною, але вам треба буде розставляти на наступному тижні пріоритети. Тобто, якщо ви людина сімейна, то ви, ну, доведеться вам визначитися. Можливо, якраз таки на наступному тижні ваш партнер буде більше приділяти уваги своїй сім'ї, і через це у вас можуть бути конфлікти. Для тих, хто в серйозних, стабільних відносинах. Так, двійка жезлів з десяткою пентаклів і сонечко тут у нас. Ну, тут, дивіться, сонце, шестрійкою чаш, тут можуть йти святкування, якісь сімейні зібрання, тобто це якісь такі сімейні, домашні, приємні вечори. Ви будете зайняті обдумуванням, можливо, якихось планів, або розширення вашої сім'ї, якщо у вас дітей ще немає. По сонцю також це може проходити. Або ж ви можете дізнатися про те, що ви в положенні, і от на такому сімейному зібранні порадувати своїх рідних і близьких такою новиною. Але загалом це свята, це можуть в когось бути дні народження, ювілеї, це от ситуація, коли всі збираються разом через там ті чи інші, але приємні обставини. В плані роботи, кар'єри. Так.
Ну, тут зустрічі, налагодження контактів. Ну, зараз прояснимо для тих, хто не працює з раків. Тут ситуація залишиться незмінною, але вона вас не дуже сильно і хвилює. Єдине, що будьте обережні, якщо вам хтось з ваших друзів або знайомих може пропонувати якийсь підзаробіток. Це може бути не дуже хорошим варіантом, тому бажано не погоджуватись на наступному тижні на всякі такі сумнівні пропозиції. Для тих, хто в пошуку роботи наразі з раків знаходиться. Так, ну тут активно працювати над розширенням своїх контактів, корисних контактів. Тобто це побудова правильної комунікації, це більше спілкуватися, більше виходити, скажімо так, за межі свого стандартного кола спілкування, тому що ви розумієте, що вам потрібно більше контактів, бо це значно покращить ваші шанси на отримання гарного працевлаштування, бо хтось з ваших контактів може вам його запропонувати. Тобто тут працювати над тим, щоб знайомитись з потрібними людьми, ходити, можливо, на якісь заходи, які можуть об'єднувати людей вашої професії, розповідати про свою роботу, про те, що ви робите та в чому ви спеціаліст, і шукати нові вакантні місця через спілкування з іншими людьми. Як то в нас кажуть, по знакомству. Для тих, хто працює в наймі. Так, королева мечів з пажем чаш. Ну, дивіться, тут ви будете очікувати на якісь виплати. Можливо, доведеться звернутися до якоїсь мудрої жінки, королеви мечів, яка може вам допомогти, якщо ви правильно з нею поговорите, якщо ви правильно знайдете до неї підхід, допомогти вам швидше отримати ці виплати або ж отримати хорошу корисну пораду від неї.
Також це ще може бути ваша, скажімо так, підготовка. Підготовка до переходу чи на новий рівень, чи якась атестація, чи проходження тестів. От, і ця людина може вам допомогти. Королева мечів – це повітряна стихія, але дуже часто це ще просто різні там бухгалтери, юристи, все, що стосується документів, оформлення документів, правильне їхнє оформлення подання. Можливо, від вас будуть потребувати якісь документи, зокрема, по проходженню якогось тесту. Будете готуватися до цього. Для тих, хто працює сам на себе. Так. Ну, тут стабільна робота є, її багато, ви покращуєте свої навики, вміння, можливо, опановуєте нові. А також от чомусь тут прям я це бачу як дійсно розширення кола вашого спілкування, збільшення клієнтської бази через це. Тобто вам тут треба буде, окрім того, що ви класний майстер, вам треба буде об'єднуватися з іншими класними майстрами. Тобто, якимось чином все-таки можлива робота в команді, але незалежно від того, наскільки у вас шикарний рівень, вам треба буде знаходити підхід, бути дуже дружелюбним і, скажімо так, робити все, щоб люди мали про вас хорошу думку, хороше враження. Таким чином ви зможете реально збільшити кількість своїх клієнтів, а також отримати більше хороших відгуків. Але це активна робота, ви працюєте, оферів багато, замовлень багато і багато спілкування. Що по фінансах? Так, король мечів. Давайте прояснимо.
Ну, якщо у вас є діти, тут будуть трати на дітей, на їхнє навчання. Якщо ж ви плануєте проходити якісь навчання, то це, власне, витрати на якісь курси, матеріали, важливі для вас тести, як мінімум, книги. Тобто це все сюди. Стосовно фінансової сторони, тут все в порядку, тут стабільний дохід, тут він десь може бути трошки більше, трохи менше, але загалом у вас тут може бути підтримка. Підтримка від вашого партнера. Єдине, що оце от лицар мечів мене тут трошки напружує, бо по колесу фортуни ви ще можете очікувати на якісь, власне, виплати, які можуть затримуватися трохи. Ні, дохід стабільний, він є, і на цьому тижні вам рекомендують намагатися максимально поекономити. Це буде дуже-дуже корисним для вас, менше необдуманих покупок. Саме так. Будьте дуже раціональними, буквально до того, що там писати списки, визначати ваш бюджет. Тобто треба трошечки утягнути пояса, як то кажуть, і зберегти по максимуму все, що ви заробите. Але за фінанси не турбуйтесь. Тут загалом і ви заробляєте, і у вас буде підтримка. Для тих, хто в партнерстві, то це від вашого партнера в першу чергу. Морально-психологічний стан. Ну, пливли, пливли. Дев'ятка мечів. Чому? Чому тут дев'ятка мечів? Через що тривожитесь? Минуле. Ну, от якісь поїздки. Знову ж таки, у вас все от на цьому тижні концентрується навколо вашого минулого, навколо місць, де ви були раніше, і в які ви поїдете. І ці місця, вони можуть десь от у вашій свідомості сколихнути дуже багато спогадів.
Але загалом, що нам тут треба знати? Та, власне, те, що я й бачу, це поїздка, яка може у вас трохи вибити з колії, бо вона ніби як, на вашу думку, не дуже виправдана. Тобто, можливо, і не треба нікуди їхати, але вам доводиться це робити, і от дійсно спогади можуть вас прям хвилею збити. Також це проблеми зі сном, елементарно просто не вистачатиме сну, що може впливати на ваш стан. Що нам тут карти порадять? Щастя, суспільство і втрати. А втрати. Ну, доведеться чимось жертвувати заради вашого партнера. Якщо ви в партнерстві знаходитесь, то, можливо, потрібно буде дійсно піти на якісь компроміси і уступки для того, щоб вам обом було комфортно. Через якісь зобов'язання один перед одним і перед іншими людьми, вашою родиною, наприклад. А якщо ви не в партнерстві, отримаєте якусь корисну для вас інформацію, яка допоможе вам вирішити питання вашої стабільності, добробуту і фінансової сторони питання. От що мені тут подобається, те, що дійсно ви знайдете рішення, при тому дуже швидко і того не очікуючи. Бо звістка – це от щось таке, що ми раптово нам подзвонили і ми отримали цю інформацію. Також тут вам карти радять, мені здається, це вже не в першому розкладі, мовчати про ваші цілі. Мовчати про ваші цілі, бо це може неприємно трактуватися іншими людьми. Тобто вам тут рекомендується так само, якщо ви поставили собі якусь ціль, там, знайти роботу, отримати водійські права, там, Будь-що, що ви собі визначили як ціль, на наступному тижні намагайтесь уникати ділитися цими цілями так, на загал з людьми, які, ну, їм би краще цього й не знати. Тихіше їдеш, далі будеш, ну і зберігати свій інформаційний простір в спокої. Що ж, раки, дякую, що дивитесь. До наступних відео.